Вітаю, з вами Борсук. В нас тест, на яка катушка краще і чи варто брати супергігантську катушку. І на який прилад фірми Garrett серії Ace не потрібно брати цю котушку. Відразу наголошую, є попередній тест. Я паралельно веду TikTok і YouTube. Якщо цікаво, скину посилання. Ace чотириста з Торнадо. Як працює, зараз побачите самі. Із котушкою базовою він програв котушці торна, Торнадо і приладам двісті п'ятдесят і триста. Ну, можна сказати, що навіть суттєво. Хоча в тої катушки є і свої переваги, можливо, незначні, але є. Далі, придатність Ace чотириста працювати із катушкою nel Big – ні. А двісті п'ятдесят з nel Big працює і стабільно, і дуже глибоко. Ну і ще раз наголошую і буду наголошувати, зверніть увагу на вагу. Ну, рука і втомиться, накачаєте або відвалиться, чи там підлокотник поламається, вирогідність набагато більша. Це катушка не бігати в розвідку, а добивати. Зрозуміли? Тепер спробуємо, як продемонструє свою роботу Ace триста, а не тільки двісті п'ятдесят, який показав ідеальну роботу по стабільності і по глибині. Тут вісім кілогерц, а в Аськи двісті п'ятдесят шість кілогерц. Давайте розпочнемо з базової дабл ді катушки від Ace чотириста. Фірмова гаретовська катушка. І налаштування в нас ідентичні. Чутливість максимум. Перший сегмент ми закриваємо. Ось цей. Прибрали. І спробуємо стабільність. Просто супер. З прохода з цієї сторони не бачило. Труб ґрунт. Швидше, повільніше. Не виявляє. Ця катушка і на двісті п'ятдесятій Асті показує гірший результат. Хоча ось тут з проходу інколи проскакувало, чи отак впритул, коли я тер, інколи сигнал пролазив. Для двісті п'ятдесятої ця катушка не є глибокою у порівнянні із торнадо однозначно. Вимикаємо прилад. Тепер беремо чотирьохсоту із торнадо. Працює на грані фола стабільності. Відразу пройдемося з цієї сторони швиденько, теж не виявляє. Бачите, от Iron Audio спрацьовує на ґрунт. Ми його вимикаємо. Чутливість максимальна. Ну, стабільність допустима цілком. І з цієї сторони труб ґрунт Ледве-ледве інколи чорним сегментом, зрозуміли. Якесь покращення є, але це не можна зарахувати результатом, тому будемо звертати увагу на сигнал саме з цієї сторони, прилади всі беруть краще. З проходу і чітко, з базовою котушкою чотирьохсота не брала. А з торнадо бере і скажу так, що три сантиметри десь над ґрунтом два, все чудово. п'ять інколи навіть проскакують. Ні, зацепляє теж в певних точках. Тобто на чотирьохсоту я рекомендую торнадо. І ви побачите дійсну різницю, бачите чому. Ще раз повторююся, Big не здумайте ставити, чи якісь там п'ятнадцяті катушки, вони теж ризикові, бо торнадо вже на грані фола по стабільності. По крайній мірі на важкому ґрунті. Можливо, на легких ґрунтах там буде результат. А тепер, чи буде трьохсота придатна з нел біг, з торнадо вона придатна і навіть дуже, як і двісті п'ятдесят, а ось чотирьохсота не була придатна, чи трьохсота на вісім кілогерц буде придатна. Зараз ми розберемося в тесті. І на тих всіх самих налаштуваннях, чутливість максимум, перевіримо стабільність. Ні, чудово. Десь зі сторони, можливо, зацепляє якісь цілі. Ось, ось тут, бачите, щось десь підцепляє. Перевіримо ще тут стабільність. Все чудово. Пробуємо з проходу. двісті п'ятдесята зацепляла. Раз через раз, чорний колір, там з пару помахів. Ідентично придатна. Ще як. Рука поки що, бачите, в мене ще не відвалилась, но навантаження відчуваю. З цієї сторони якось в одну сторону більше чорнить. Але ні, з проходу, от дивіться, як на сантиметр п'ять-вісім над ґрунтом, це дуже високо вже. Витягує. Можливо, не такий сигнал ідеальний, як би хотілося, і в одну сторону, і колір чорний, але скажу, що нел біг придатна. Стільки вона додає орієнтовно, ну, орієнтовно з мого бачення, у порівнянні з котушкою базовою це п'ять-шість сантиметрів, може навіть і сім на динарій, а в порівнянні із торнадо це біля трьох-чотирьох сантиметрів. Але ще раз звертайте увагу на вагу, звертайте увагу, чи ви в засмічених місцях працюєте, чи може ви поміж травою хочете ходити, тут є оваль, овальні котушки. Ну, в принципі, в загальному, якби все, що я хотів до вас донести. З вами був Борсук, фарту і здоров'я. Всім ауреусів і трішки срібних монет. Якщо у вас є срібні монети, які ви маєте викидати чи за копійки продавати, надсилайте мені, я зарию от такий скарб і буду тестити на них прибори. Будете знати, де, як можна знайти скарб. Окей? Пока.